Після чотирирічної перерви до Рівного повертається кінофестиваль «Місто мрії». У минулі ще доковідні та довоєнні часи фільми у межах фестивалю показували у місцевих кінотеатрах. А цьогоріч з 5 до 8 червня 34 конкурсні стрічки рівняни та гості міста зможуть переглянути у залі камерної та органної музики Рівненської обласної філармонії. За словами співорганізатора кінофестивалю Сергія Паладійчука, повернення «Міста мрії» – важлива подія для культурного життя Рівного.
Важливо, що кінофестиваль продовжує свій розвиток. Важливо, що в умовах війни ми показуємо, що культурне життя і України в цілому, і нашого регіону продовжується.
За трохи більше ніж тиждень до офіційного відкриття заходу в онлайн-форматі представили конкурсне журі, серед яких відомі в Україні актори театру і кіно Дмитро Лінартович, Наталія Сумська, Римма Зюбіна, голова правління Одеської кіностудії Андрій Осіпов та редактор часопису «Кіноколо» Володимир Войтенко. Згадали і за співорганізаторів, зокрема тих, які відзначають цього дня професійне свято.
Якраз сьогодні ми на перетині цих двох подій, двох організацій, і маркетинг, і кінофестиваль, тому що організатором Рівненського кінофестивалю є якраз Рівненська обласна організація маркетингу. І сьогодні ми святкуємо Міжнародний день маркетингу.
З 2020 по 2023 рік кінофестиваль «Місто мрії» не проводився через пандемію коронавірусу та початок повномасштабної війни. Зараз ця кіноподія – можливість вчергове привернути увагу світової спільноти до військової агресії РФ в Україні. Частина документальних фільмів у межах фестивалю буде на тему екологічних катастроф, спричинених війною.
Зараз, врешті-решт, ми все-таки вважаємо, що треба продовжувати жити, жити повномасштабним, повним культурним життям. І в цьому році ми отримали фінансування від Європейського Союзу на проведення кінофестивалю, який адмініструє Інститут Гьоте, в тому числі в Україні.
Окрім безпосередньо показу конкурсних стрічок, у межах кінофестивалю відбудеться низка заходів від спілкування з журі, режисерами та акторами до різноманітних майстер-класів. Микола Брошицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.